І що вони е, не хочуть учитися, так?
Це є їхня професія, ворожити там і десь щось.
Вони... Ні, це не їхня професія, і вони в Європі аж до, е, переважно десь до тридцятих років минулого століття вони працювали і виконували певні свої професійні, е, вони мали професійні цехи, так? Тобто вони не йшли будь-куди працювати, але в зв'язку з тим, що вони були закритою спільнотою, яка подорожувала і так далі, вони всі займалися чимось конкретним, і, зокрема бляхарством, яке всім відоме. Так? Вони не означає, що вони не працювали і не хочуть працювати. У ком... Але...
Не виривай у ведучого мікрофон, диви, яка дискусія. Дадуть слово зараз. Ну, чекай, хай з бляхами ти не закінчить.
Але... І вони навіть тут у нас, наприклад, займалися музикуванням, так? Вони, ми говоримо про те, що вони крали коней, але насправді йдеться оце зерно правди у стереотипі, яке існує, те, що вони були знавцями коней, вони вміли за ними догляд, доглядати, так, почистити його і так далі.
Красти нормального коня, ні.
І е, Англія, сучасна Великобританія, там, де є досить багато ромів, зокрема нових поколінь, цих емігрантів, які вже приїхали з Польщі, з Румунії і так далі, показала, бо там часто теж лунали такі думки, що ну, роми ж не можуть вчитися, вони не цілком нормальні, вони не можуть засвоювати багато інформації, в них немає цього в генах і так далі. Виявилося, просто в Англії зробили інакше. Вони е, поставили таку умову, що якщо батьки хочуть отримувати оцю соціальну допомогу з безробіття, тобто якісь гроші від англійської держави, то їхні діти мають відвідувати дев'яносто п'ять відсотків уроків. І їхні діти почали ходити в школу, почали нормально вчитися, закінчувати університет і так далі. Лише тому, що батьки їм казали, слухай, якщо ти не підеш, то вона, ми нічого не будемо мати. Так? Тобто немає в них оцього дефекту, ніби вони якісь примітивніші, тупіші, <clears throat> не хочуть працювати чи не можуть. Вони просто інша спільнота. Ми можемо це поважати, але вважати їх якимись дефективними, ну...
Ні, ні, та аж так тут ні. Навіть Карпа аж до такого не договорилася. Да. А, та, а, а дай Сергієві, що які його рецепти?
А, а я насправді я не знаю, як потрібно будувати е, стосунки, але я можу припустити, як вони будуть розвиватися. Тут я скоріше підтримую Андрія в тому плані, е, ну, як послідовний марксист, е, е, <clears throat> розумію і переконаний, що всі процеси визначаються, визначаються через е, якісь соціальні проблеми, через економічні взаємостосунки. І стосунки ромів до української держави, і стосунок української держави до ромів буде визначатися тим, що буде взагалі з країною. Будуть якісь реформи проводитися, будуть проводитися вони, зокрема, в соціальній сфері. Очевидно, буде, будуть зміни і в стосунках із такою спільнотою, як роми. Якщо все залишиться так, як сьогодні, ну то і в стосунках з ромами теж навряд чи слід очікувати на якісь зміни. Я думаю, що сьогодні зараз якраз, якщо так от говорити загалом про державну політику, та, то вона стосує, базується на тому, що в нас є достатньо виправдань для того, щоб не цікавитися цією проблемою, бо в нас проблеми, да, у нас там, у нас не вистачає грошей. Ну і ромів це влаштовує. Нас не чіпають, то, то і добре, і ми тоді не будемо якось реагувати. І це насправді, от вибачте, теж дуже коротко, це стосується знову ж таки не лише ромів, це стосується інших е, етносів, які проживають на території України. От мені трапилось нещодавно з греками Приазов'я спілкуватися, от в них теж таке ставлення і таке от розуміння України як держави. От ми вичекаємо. От завтра може зміниться влада, може прийде, прийде російська армія, може не прийде російська армія, бо вона там стоїть двадцять кілометрів від Маріуполя. От ми почекаємо, ви, українці, теж от є дуже чітке розмежування. Ми греки, ви українці. От, ми в чомусь, звичайно, звичайно, можемо товаришувати, в чомусь ми можемо знаходити порозуміння, але, в принципі, от доки ситуація така не дуже хороша, то нам краще від вас триматися відсторонено.
Ну тут, хоч я і послідовний антимарксист, але не маю як з тобою не погодитися, що якщо ситуація не зміниться, то ми і без ромів одні одних угробимо, нам е, допомагати не треба. Я м, дивлюся, що люд... ти розумієш, ми коли починали, було кілька чоловік, і мені здавалося, що ми говоримо якісь страшно нецікаві, нудні речі. А люди все підтягуються, і я не знаю причини.
Може, це якась наступна презентація цікава, знаєш, вони займають місця.
Ні-ні, але може, може це люди, які нас зараз не випустять звідси, треба спробувати е, того. Е, добре, але такий е, попередній підсумок. Е, я так думаю, що е, уже поза межами марксизму, е, насправді, е, і не випадково е, євреї згадувалися перед тим всім, мені, ми, українці, здаємося якимись такі дуже споріднені і з євреями, і з ромами. Це якісь такі і з греками.
А на польських дискусіях він каже, що мені здається, що ми от такі братні народи, <laughs> справді.
То, то я скажу на польській дискусії. Я маю на увазі, що є три варіанти вічної гнаності, вічної упослідженості, вічно, вічних якихось кривд, яких нам завдають. Завдають євреям, завдавали ромам і нам, українцям. І є три варіанти, як з того виплутатися. Один успішний на даний момент, другий е, неуспішний на даний момент, і третій наш. Е, і якщо ми зрозуміємо, що ми разом сила, е, ну ні, нема висновку. Е, хотів сказати щось таке оптимістичне, а
Просто я, може, скажу більш-менш оптимістичне, це як запитання таке уже домашнє завдання, подумати над тим, так? Зараз ромів у Європі є приблизно десять, за іншими підрахунками дванадцять мільйонів. Це більше, ніж деякі, ніж багато з держав Євросоюзу, так? Ситуація у всіх країнах, демократичних, недемократичних чи таких, які не знають, які вони, як ми, складається таким чином, що ромів утискають і будуть утискати попри всі програми. І роми поволі будуть намагатися теж збиватися у більші свої групи, щоб захищати свої інтереси. І, скажімо, є кілька сінктенків, які на повному серйозі говорять, що хлопці, ви вимираєте, так? Тобто народжуваність падає. І якщо зараз у нас це ще не проблема, То у східній Словаччині все більше стає ромів, все менше стає словаків, і до дві тисячі тридцять п'ятого року у всій східній Словаччині, тобто в третині Словаччини, буде більшість ромська. І зовсім скоро, такими темпами, як, наприклад, це є в Ужгороді, де досить великий циганський табір у межах міста, через років тридцять цілком можливо, що першим мером Ужгорода стане ром і так далі. І е, якщо ми нічого, якщо ми нічого з цим не почнемо робити і замислюватися над цим зараз, то е, через сорок років утікачами станемо ми. Так і так як говорять ці сінктенки, створиться е, циганська держава у Східній Європі. Так і все до того йде. Тобто всі якісь аналітичні звіти показують рух е, ромів в одне, в одне місце, і це оця наша центральна багатостраждальна Європа.
Але це оптимістичний буде варіант чи песимістичний?
Ну нам, циганам, <laughs> нам з тобою.
Ясно. Я думаю, що на тій якраз оптимістичній ноті можна поки що закінчити цю розмову, і ми будемо пробувати декотрі з нас звідси вибиратися. За п'ятнадцять хвилин розпочнеться.